Дружина подає чоловікові вечерю. Любий, ну як макарончики, смачні? М-м-м-м-м. Добре, чекай, давай я допоможу тобі щелепи розліпити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До величезного океанського лайнера підпливає чоловік у кориті. Капітан спокійно в мегафон. Чого тобі? Чоловік кричить із злим обличчям. Гроші, коштовності, все сюди, швидко. Капітан. А не пішов би ти. Чоловік відгрібаючи. Ну ось так завжди. Савеліє Гершовичу, а коли ви у відпустку збираєтесь? У місяці на літеру С. О, січень. Чудово. Закінчив хлопець універ та й став програмістом, влаштувався на роботу. Керівник запитує: ви сильний програміст? Ну, як вам сказати? Ну, сильний. Взагалі так. Чудово. Тоді займешся перенесенням комп'ютерів зі складу на 7-й поверх. Весела компанія відпочиває, спілкується, один каже: а ось ми, хлопці, недавно в гори піднімалися, вирішили шашлик посмажити, а ось багаття розпалити не змогли. Ну, напевно, високо піднялися, кисню не вистачило. Ти чув, Стасе, що розумні люди кажуть? Кисню не вистачило, а ти все повторював, як папуга. Дрова потрібні, дрова. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У магазині дружина. Любий, давай купимо цю річ. Я. Ні. Дружина. Ну давай купимо, вона ж така гарна. Я. Ні. Дружина. Ну, будь ласка, вона обов'язково нам знадобиться. Я. Ну фіг з тобою, купуй. Через деякий час. Я. Навіщо ми купили цю річ? Ніхто нею не користується. Дружина. Ну ти ж сам сказав купити. Розчервонівшись після 100 грамів, чоловік іде до сусідки по дачі і грайливо запитує: Тамару Степанівно, а хочете я вам дефлорацію зроблю? Та йому ляпас заліпила. Чоловік ображено. Ну і даремно. Я вам просто хотів допомогти грядки прополоти, так би мовити, від флори зайвої позбутися. Ой, Оксаночко, який у тебе блиск для губ класний, де купувала, як називається? Та ну, облиш. То я сальце смачненьке їла. Два куми вирішили добре розважитися. Вигнали самогоночки, закололи кабанчика, сидять. Один каже іншому: ну, куме, давайте за здоров'я. Інший відповідає: ні, куме, кабанчик був здоровий. І що, це йому допомогло? Давайте вип'ємо краще за удачу.
Психіатр чоловікові. Ну і що вас, друже, до мене привело? Дружина. Вона стверджує, що я ненормальний. А чому ж це? А я виграв 5 мільйонів гривень у лотерею і пожертвував їх дитячому будинку. Ідіть додому, пане, і приведіть до мене дружину. Я просто впевнений, що допомога психіатра зараз потрібна саме їй. На вечірці запитують гостя. Що будете пити? А що наллєте? Варто відзначити, у вас чудовий смак. Один приятель розповідає іншому. Нещодавно в офісному центрі, де ми орендуємо приміщення, в туалетах поставили датчики руху, щоб світло вимикалося, коли нікого немає. Ну, молодці, намагаються економити. Так то воно так, але таймер на датчиках маленький, світло вимикається через кілька секунд без руху. І що? Тому я тепер <laughs> дзюрю, пританцьовуючи. Зустрілися два давніх друга, поговорили за те, за інше. Тут один другого питає: Васю, а твоя дружина така ж красива, як і в день весілля? Так, тільки тепер їй для цього потрібно на 2 години більше. Пацієнт приходить до лікаря і скаржиться на безсоння. Лягаю спати, але продовжую думати про жінок. Ніяк не можу заспокоїтися, розслабитися. Лікар йому радить: а ви, закриваючи очі, уявляйте собі море, піщаний пляж, спокійні хвилі, повинно допомогти. Через кілька днів той самий чоловік приходить з тією ж скаргою. Що, невже море не заспокоює? Запитує лікар. Та море то заспокоює, відповідає пацієнт, але ж ці дівчата в бікіні, що бігають по пляжу. На сповіді. Святий отче, я скоїв 7 смертних гріхів за 30 хвилин. Священник здивовано. Як? Я був дуже злий і заздрив сусідові, тому ліниво спокусив його дружину, з'їв всі його продукти з холодильника і не поділився. Ти забув гординю, зауважив священник. Ні, я цим дуже пишаюся. Якове Семеновичу, ви коли були в Парижі, ходили в бордель? Звичайно. А на Ейфелеву вежу? Ні. А чому так? Вона таки ще довго стоятиме. Реклама. Друзі, прохання не сідати за кермо п'яним у свята. Якщо ви хочете безпечно керувати автомобілем, я і моя команда можемо допомогти вам абсолютно безкоштовно. Для цього зателефонуйте або напишіть мені за 2 години заздалегідь до святкування, щоб ми могли все організувати. У мене є команда досвідчених професіоналів, які можуть допомогти. Ми приїдемо і вип'ємо замість вас, щоб ви могли спокійно їздити. У суді. Потерпілий, розкажіть, що сталося.
Бійка відбувалася так. Однією рукою я схопив його за комір, іншою за груди, і по морді раз-два, раз-два. Як же ви могли його бити, якщо тримали його обома руками? Ну, бив, припустимо, він. Ідуть обхідники вздовж залізничних колій. Тут проїжджає повз них електричка, і звідти вилітає чоловік. Вони підбігають до нього, дивляться, начебто живий. Опритомнів чоловік, підняли його, запитують. Чоловіче, ти як? Та нічого. А як так вийшло, що ти з електрички вилетів? Хлопці, не знаю, їй богу, сиджу собі тихенько біля віконця, нікого не чіпаю, пінопластом по склу шурую. Чому ви не берете мене на роботу? Ізраїлю Соломоновичу, у вашому резюме вказано, що вам 40 років, ви закінчили 9 класів, живете з мамою і нічого не вмієте. Ну і що тепер? Мама каже, що я кращий за всіх. Вахтанг продає шашлики. Підходьте, купуйте гарний шашлик із молодого баранця. Слухайте, а шашлик із свинини у вас є? Ось беріть цей. Так ви ж казали, що він з молодого баранця. Так, казав, але цей баранець така свиня був. Після довгих років поневірянь, знущань і негараздів Йосип Дрор 12.03.1965 року народження нарешті віднайшов спокій. Церемонія прощання відбудеться на центральному міському цвинтарю. Його дружину Матильду поховають о 14:00. А чого це наш шеф так розхвилювався, коли зі столу впала всього лише невелика ваза? А тому, що глуха прибиральниця, яка прибирала на секретних переговорах, обернулася на цей несподіваний звук. Один успішний бізнесмен їхав на своєму мерседесі і побачив безхатька, який жував траву на газоні. Ти що, чоловіче, робиш? Здурів чи що? Безхатько. 3 дні нічого не їв, милий чоловіче, ось хоч травичку пожую. Бізнесмен. Ех ти, бідолаха, ну давай стрибай сюди, я сьогодні добрий, зі мною поїдеш. Їдуть вони. Тут чоловік і каже: дякую тобі, добра людино, даремно кажуть, що багаті жадібні. Бізнесмен. Та годі тобі, брате, зараз до мене на віллу приїдеш, сам побачиш, який у мене газон, соковитий, нестрижений. Принц Медічі, який у вільний час займався скульптурою, створив статую Нептуна і наказав поставити її на головній площі Флоренції. Одного разу принц запитав великого Мікеланджело: які почуття викликає у тебе мій Нептун? Релігійні, відповів геніальний митець. Чому ж релігійні? Здивувався принц. Кожного разу, як я бачу цю статую, сказав Мікеланджело, я молю Бога пробачити вас за те, що ви зіпсували такий прекрасний мармур.
Приходить єврей до рабина і каже: «У мене проблема, мій син навернувся до християнства, не знаю, що робити». Важкий випадок, мені треба порадитися з Богом, сказав рабин і пішов у секретну кімнату. Минає 5 хвилин. Рабин повертається з кімнати і відповідає: «Ви знаєте, він сказав, що у нього така ж сама проблема». Лікар пацієнту: «Ви виглядаєте досить погано. Я ж вам абсолютно чітко сказав, тільки 10 сигарет на день». Я пам'ятаю, докторе, але погодьтеся, що для людини, яка ніколи в житті не курила, це все-таки не так вже й мало. Телефонний дзвінок на службу порятунку, у слухавці чується. А. Диспетчер, нічого не розуміючи. Заспокойтеся і спробуйте коротко пояснити, що сталося. А. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У школі урок біології. Вчителька викликає Юрка. Юро, наведи приклад симбіозу в природі. Хлопчик, подумавши, тато і моя бабуся. Вчителька. Ну добре, поясни нам, чому ти так думаєш? Вони взаємовигідні один для одного. Коли татові треба забити перегар, він користується бабусиним валокардином, а бабуся краде у нього дрібні гроші і сигарети. Вчителька. Гаразд, залишимо це. Наведи краще приклад мімікрії. Юрчик, подумавши, тато і мій дідусь. І як же це відбувається? Тато іноді довго сидить у вбиральні, курить і гортає новини в телефоні. Мама починає кричати, щоб він виходив швидше, а він дідусевим голосом відповідає: «Зараз, зараз, донечку, мабуть, сметана була не свіжа». А дід, коли йому потрібно трохи портвейну, вчителька поспішно, досить, досить, сідай. Юра: ні, чому ж? Я ще можу навести приклад паразитизму. Чоловічі посиденьки. Ти знаєш, у дитинстві я дуже боявся всяких монстрів, привидів та іншої нечисті. І як ти позбувся цього страху? Якось мама мені сказала, що всю нечисть можна втягувати пилососом, тому я справно, регулярно і ретельно пилососив свою кімнату. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Маленький Сашко підходить до свого татка і питає: «Тату, а ти боїшся темряви?» «Ні, синку, не боюся». «Зрозуміло. Ще одне питання. А, наприклад, якщо ти спиш і розкриваєшся, то ти зможеш сам себе вкрити ковдрою?» «Звісно, синку, зможу». «Добре. А жахи тобі сняться?» «Та начебто ні». Підсумовуючи мої питання і твої відповіді, подумай і чесно скажи, то хто із нас двох має спати із мамою?